Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація виставки дитячих робіт, яка має назву «Пригоди метелика» вихованців підготовчих класів дитячої художньої школи імені Олександра Осмьоркіна. Виставка відкрита у вікні відділу Музею мистецтв картинній галереї Петра Павловича Оссовського «Світ і вітчизна». Останнім часом особливою популярністю серед містян набув проект «Виставка у вікні». Він дає можливість, не заходячи до музею, долучитись до мистецтва. Таким чином, презентовані роботи – це переважно дитячі малюнки, які нікого не залишають байдужим, коли вони проходять повз вікна галереї. Музей мистецтв таким чином популяризує творчість молодих художників, надаючи можливість їхньому творчому зростанню. Частиною такої роботи стали спільні проекти з викладачем художньої школи імені Олександра Осмьоркіна міста Кропивницького, художницею Іриною Михайлівною Зантарією. Кожного року Музей мистецтв спільно з Іриною Михайлівною презентує декілька виставкових дитячих проєктів. Цього разу виставка присвячена метеликам. Метелики в мистецтві впродовж багатьох століть надихали композиторів, поетів та художників. Представлені роботи демонструють розмаїття творчих здобутків учнів. Подібні виставки дуже потрібні дітям, тому що для них це радісна хвилююча подія, своєрідне занурення у творчість та самовираження, символ надії на краще майбутнє для нашої країни, побажання усім, хто завітає на виставку, перемоги та мирного неба. Педагогічна діяльність Ірини Михайлівни нерозривно пов'язана з дітьми. З 1982 року вона працювала у Кіровоградському обласному центрі дитячої та юнацької творчості та паралельно викладала у дитячій художній школі імені Олександра Осмьоркіна. З 1990 по 2013 роки очолювала народну студію образотворчого мистецтва «Соняшник» при обласному центрі дитячої та юнацької творчості. У 1994 році студії образотворчого мистецтва «Соняшник» Міністерство освіти і науки України присвоїло звання «Зразковий художній колектив», а у 1999 році звання «Народний художній колектив», звання якого було підтверджено і в 2004 та 2009 роках. У 1996 році Зантарія отримала звання «Відмінник освіти України». На переконання багатьох людей, своїй успішній кар'єрі вони завдячують небайдужим учителям та наставникам, які в дитинстві та в юності трапилися на їхньому життєвому шляху.
які зуміли розгледіти, розвинути їх талант, навчити та спрямувати в правильне русло. Ось таким вчителем-наставником є талановитий творчий люблячий дітей педагог Зантарія Ірина Михайлівна. Досить часто Ірина Михайлівна повторює, що вона прагне у роботі з дітьми привити їм потяг до прекрасного. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!